Вітаю! А команда проекту «Багаті села» сьогодні мандрує затишними вулицями маленького прекрасного Тростянця. І ми з вами сьогодні побачимо, як власноруч люди змогли облаштувати сучасний гарний парк культури та відпочинку, як відбудовується будинок культури, як живуть люди в цьому невеличкому місті. Ми побуваємо в новозбудованій церкві, відвідаємо затишний садочок та сучасну школу, дізнаємося, як піднімається культурний рівень саме тут, на цій землі. І сьогодні ми познайомимося з новими людьми, історії яких вразять вас у саме серце. Тож ходу до пригод!
Тростянець – селище міського типу, є центром Тростянецької громади, яка об'єдналася двадцять дев'ятого квітня дві тисячі вісімнадцятого року. Населення громади вісім тисяч. Перша документальна згадка про Тростянець датується тисяча п'ятсот дев'яносто восьмим роком. За переказами, стародавне поселення існувало і раніше. Лежало на південний захід від сучасного, але його пограбували і спалили. Згодом люди осіли на теперішньому місці у долині річки Тростянець, Нетка. Новому поселенню спочатку дали назву Адамгород, але згодом повернули стару назву, вочевидь від слів Тростина. За свою історію Тростянець знавав чимало злетів та падінь. Однак квітучим та успішним це місто завжди робили люди, які своєю працею розбудовували цей край. І ми вам сьогодні це доведемо.
А це центральний ставочок Тростянця. І ви знаєте, його площа дуже велика, більше сімдесяти гектарів. А взагалі це орнітологічний заказник, тому що саме на цьому озері гніздяться унікальні лебеді-шептуни.
Наша подорож розпочинається з парку, який було зроблено в самому центрі міста за останні чотири роки.
Взагалі паркова зона була облаштована в Тростянці ще минулого століття. Уявіть собі, тисяча дев'ятсот шістдесятого року тут було засновано парк загальною площею три з половиною гектари. Але з тих часів до двохтисячних ну, нічого не змінювалося, тому ця територія була ну, взагалі малофункціональною і не використовувалася громадою за призначенням. Але за останні чотири роки тут змінилося все абсолютно. Тепер тут є баскетбольний майданчик, тут є скейт-дром, скейт-парк, тут є зона стріт-воркауту, тут є спортивний майданчик, облаштовано набережну, тут є ландшафтний парк, дитяча ігрова зона, унікальна гідроспоруда. І все це було зроблено в короткі терміни руками громади. Як нам сьогодні розповідали, більшість робіт люди виконували власноруч, і це дозволило зекономити дуже великі кошти. А ще хочу звернути увагу на унікальну гідроспоруду.
Ну що ж, ми повертаємося до унікальних гідроспоруд в центрі парку. І я вам хочу розказати про те, чому тут з'явився цей острівець, хто його придумав і чому стало можливим розбудувати такий гарний ландшафтний парк. Річ у тому, що коли звернулися до вінницького архітектора Плясовиці, була одна дуже велика проблема на цій території. Дерева не могли повноцінно тут зростати через те, що територія знаходилася в мокротині, тут було дуже багато води. І що не висаджували, нічого не приживалося. Тоді архітектор придумав зробити ось такі от канали з невеличкими водограями і зробити ось цей острівець. Землю підняли догори, воду спустили у канали і таким чином було облаштовано усю цю красу. За моєю спиною знаходиться унікальна стела з пташками. Вона є дуже символічною. Вона поставлена тут на честь діток, які зростають у рідному Тростянці. Але з часом вони вилітають з батьківського гніздечка і повертаються додому вже дорослими пташками.
А для гостей міста встановлено цікавий мотиваційний стенд, на якому можна побачити, як містяни власноруч приводили до ладу всю паркову зону.
Прямо при вході до центрального парку ви можете побачити ці унікальні стенди. Ось на цьому стенді розповідається про те, як своїми руками жителі облаштували цей парк. А на цьому стенді ви можете побачити унікальні світлини Тростянцю, який він колись був і що зараз знаходиться на цьому місці. І можете побачити, наскільки змінилася громада цього міста і благоустрій.
А біля парку є площа героїв, на якій вшановано всіх загиблих воїнів землі. А ще тут зроблено каскад водограїв та оформлено квіткові насадження. В центрі можна побачити, як ремонтують будинок культури.
Районний будинок культури є культурним осередком усієї громади, і зараз тут проходить капітальна відбудова. Зовні будинок культури вже відремонтовано, всередині зараз йдуть ремонтні роботи. Але це стало можливо завдяки Державному фонду регіонального розвитку.
Ми завітали до музичної школи. Цей освітній заклад є гордістю всієї громади. Всі випускники школи досягнули успіху в культурному житті на обласному та державному рівні. До слова, всі викладачі є колишніми випускниками цього закладу. Директор розповів нам, в чому секрет успішного виховання юних талантів.
Е, Ну, дітки є в нас в цьому році. Ми е, приймали участь в різноманітних конкурсах, наші дітки в режимі онлайн по різних спеціалізаціях, особливо по класу фортепіано, сольний спів. Це наша гордість, і ми цих дітей відзначали.
Завдяки децентралізації та вправній роботі голови громади в Тростянці змінилося дуже багато. Але спочатку було встановлено перший водограй. Цей проект був особливим, бо, по-перше, він був першим реалізованим проектом в рамках реформи децентралізації. А по-друге, саме він повернув громаді віру у власний успіх.
Цей фонтан, який знаходиться на центральній вулиці Тростянця, має свою власну історію. Річ у того, що саме з запуску цього фонтанчику почалася відбудова в цій громаді і розпочалася децентралізація. А все було так. дві тисячі п'ятнадцятого року провелося опитування, І коли розпочалася децентралізація, а кошти залишилися на місцях, голова громади вирішила, що тут на місці старого пам'ятника Леніна має бути гарне обладнане місце для відпочинку. Людей питали, що вони тут хочуть бачити. І більшість в громаді сказали, що ми хочемо побачити цей фонтанчик. І коли почали його будувати, багато містян не вірили в те, що він буде збудований. Думали, що це буде черговий довгобуд, як за радянських часів. Але ні, фонтан було збудовано і відкрито. На відкриття зібралося дуже багато людей. Всі раділи, і саме після того, як було збудовано перший об'єкт інфраструктури, почалася відбудова, і громада стала активною. А ще, як мені розповіли, колись тут знаходилася криничка ще до радянських часів. І сюди приходили люди брати чистої води. За багато років цю криницю відновили, відчистили, відродили. І зараз джерельна водичка б'є у цьому фонтанчику. Ввечері тут гуляють цілими родинами, тому що фонтанчик грає різними кольорами. Отак, з відродження рідного джерела почалося відродження рідного міста. Децентралізація!
Минаючи стару залізничну станцію, ми мандруємо далі до території щасливих дітей.
Саме тут, наче в казці, зростають діти. Ми з вами завітали на територію дитячого садочка «Дивограй». І ви знаєте, це приємно вражає. Скрізь все квітне, скрізь все буяє. Асфальт розмальований, тут казкові герої, різні ігри для дітей. Ходімо подивимося, що всередині і в яких умовах зростають дітки в Тростянці. М?
Садочок дуже великий, в ньому багато груп і вихованців. Всі ігрові зони та спальні причепурені та відремонтовані. Багато іграшок та книжок, відремонтовані дитяча та спортивна зала, працює кабінет психолога. А от про мрію працівників садочку ми дізналися у пральні.
А ця пральна машинка на десять років старша за мене. Якби вона могла говорити, вона б розказала, як змінювалося життя в цьому садочку. Вона і досі працює, і справно працює. Але все ж таки персонал і громада мріють, що в цьому невеличкому затишному садочку з'явиться ще одна новенька пральна машинка. І життя тоді працівників стане легшим, і постільна білизна буде м'якішою. Сподіваємося, ця мрія здійсниться.
За останні роки тут було відремонтовано харчоблок, а ще ми побачили, в яких умовах працюють вихователі.
Зазвичай у садочку ми розповідаємо про те, як живеться діткам, як вони тут навчаються і який в них казковий світ дитинства. Але в цьому садочку дуже хочеться розказати про те, в яких умовах працює персонал. Отож, в цьому садку працює тридцять дві людини. І в них є чудові умови для того, щоб працювати. Для них є зручні душові кабінки, є кімната для того, щоб вони могли передягтися. В них е, створюються такі комфортні умови для того, щоб люди могли приходити на роботу з радістю, а з роботи йти з гордістю.
В цьому році у нас було сто дев'яносто дві дитини, ми п'ятдесят чотири дитинки випустили, заяв написано уже тридцять чотири, які новопоступники. Всі з таким настроєм святковим так очікуємо цієї хвилинки. Якщо сьогодні йшли попід садочок дітки, то обіймали їх всі. Кажу, вже так їм хочеться і нам хочеться, що ми готові їх прийняти не то, що першого вересня, тридцять першого серпня.
З садочку ми попрямували до спортивної школи. Треба сказати, ми навіть не очікували побачити таку круту спортивну школу. За останні роки цю будівлю було капітально відремонтовано та повністю оновлено. Нові роздягальні, санвузли, шафки, у залі підлога, стеля, вікна, освітлення і навіть стадіон теж оновлені. Це можна сказати, що рівень столиці. Саме тому тут проходять всеукраїнські змагання, а вихованці школи стали справжніми чемпіонами.
У нас працюють секції з футболу, волейболу, баскетболу. Ми співпрацюємо з громадськими організаціями спортивними «Спорт Т», теніс, селищний волейбольний клуб та селищний футбольний клуб. У нас дуже хотіли похвалитися, у нас наші юні баскетболісти вибороли перше місце в обласних змаганнях з стрітболу, баскетбол три на три. Та жителі нашого селища зайняли друге призове місце в обласних селищних іграх серед команд О Т Г.
На другому поверсі ДЮСШ знаходиться Центр культури та дозвілля. Його очільниця дуже творча особистість. Вона письменниця, яка пише дивовижні романи та неперевершені вірші. Вона бард, вона може придумати і зробити свято кожного дня. Вона надихає всю громаду і має багато однодумців.
Тільки сходу дивилися очі, мов синє небо. Чорна стрічка на нім розрізала серденько навпіл. І за всіх матерів я молю, я благаю, не треба. Не вбивайте синів, не вбивайте ви наших синів.
Цього року пані Світлана зуміла надихнути молодь на участь в багатьох дистанційних конкурсах. В цьому центрі працює театрально-драматичний гурток, хореографічна студія та вокальний гурток. Задіяні всі вікові категорії населення. Пані Світлана є членкинею спілки слов'янських письменників, тому в Тростянці було організовано такий унікальний захід, як літературний фестиваль до Дня Незалежності України.
Захід прийшов на такому, в такому, знаєте, в теплому, такому домаш, в теплій домашній такій обстановці. Більше ми старалися зробити так, щоб люди, які приїхали до нас на гостину, щоб вони були, ну, задоволені.
Але найбільше нас вразила опорна школа. Це школа майбутнього в усіх розуміннях. Такого навчального закладу ми ще не бачили в жодній громаді. Почнемо з інклюзивної кімнати. Цього року в освітній галузі впроваджується інклюзія, але такого інклюзивного класу ми не бачили в жодній школі району, де ми побували. Багаті села сьогодні приємно вражені. Ось в цій залі з першого вересня будуть займатися дітки
для яких школа стане другою домівкою. десять діток будуть займатися в інклюзивному класі і отримувати освіту. Ось, наприклад, на такій от дошці вони будуть розвивати моторику. А взагалі в цьому класі все продумано для дрібниць. А головне, тут будуть викладати чудові люди, які готові стати наставником для дітей з інклюзією.
Коридори теж оздоблені за останніми освітніми трендами.
Наша команда не могла пройти повз цих шафок, які знаходяться в коридорах. Ви знаєте, як мама підлітка, я вам скажу, що для міських шкіл наявність от таких от шафок в коридорі або в класі є великим щастям, бо дітям це полегшує перебування у школі. Вони можуть тут залишати свої речі. Для Вінниці, де в школах дуже багато діток, встановлення шафок є дуже актуальним, нагальним і болючим питанням. А ось тут, в цій школі, ми побачили на коридорах шафки. Більше того, нам сказали, що навіть в класах є шафки, де діти можуть залишати свої речі. Це дуже зручно, це дуже комфортно, це дуже необхідно. І я вам скажу, не гірше, ніж у Штатах мати таку шафку. Це класно.
Нова українська школа теж вирізняється з-поміж того, що ми побачили. Всі класи оснащені новими меблями та ігровими зонами, скрізь капітальний ремонт. В одному класі навіть є світлини першачків, які тут будуть скоро навчатися.
Ви не повірите, але ми в першому Б-класі побачили світлини з майбутнього. Ось тут, на цій стінці, вже є світлини першачків, які першого вересня прийдуть до цього класу. Вони вже є всі разом з класним керівником. шістнадцять хлопчиків та чотирнадцять дівчаток. І повірте мені, всі вони будуть успішними, і десь років за двадцять ми ще побачимо їх як зірок, які відбудовують нашу країну.
В іншому класі є три де принтер, а вбиральні для дітей, наче в дорогому ресторані. Всі коридори розмальовані учнями та вчителями малювання.
Ви не повірите, це не школа, це просто якась перлина Поділля. Крім того, що тут все новеньке, все зроблене з любов'ю. Навіть стіни розмальовані з пристрастю і любов'ю. І знаєте, хто це зробив? Це зробили учні десятого класу. А ще вони розмалювали кабінети для першачків. Ну уявіть собі, ну де ви ще таке бачили? А ми продовжуємо вас дивувати, і зараз ми знаходимося в кабінеті, де народжується демократія нового покоління. Саме тут знаходиться кімната шкільного самоврядування. Президент і його команда працюють над тим, щоб діти виростали свідомими, а також долучалися до соціальної сфери життя в громаді. Наприклад, першого вересня усіх буде зустрічати, хто б ви думали, коронавірус, от в такому шкільному костюмчику, який буде розповідати, що варто робити для того, щоб не вхопити страшної хвороби. А ще з першого вересня кожного року, це вже є традицією, починається акція, яка називається «Відповідальність починається з тебе». Діти беруть на себе соціальну відповідальність. І ви знаєте, саме так, напевне, виховуються лідери.
Тут є столи для тенісу, де діти грають на перервах, дві спортивні зали з роздягальнями та душовими, стенди з місцевими зірками спорту, які є гордістю всієї громади.
В цій школі є одразу дві спортивні зали. Уявіть собі. Все облаштовано душовими кабінками, де діти можуть помитися, створені гарні зручні роздягальні. В першій залі діти можуть побігати, позайматися футболом, волейболом, баскетболом. А друга спортивна зала, вона є гімнастичною. І за моєю спиною зараз будується скалодром. Це проект реалізований завдяки співпраці активістів, влади і місцевого підприємництва. Ось вони, плюси децентралізації.
Тут майже добудовано тір та будують зал для спортивної боротьби, а ще тут розкішна актова зала. Діти в цій школі проводять майже цілий день. Я такий освітній заклад бачила тільки в американських фільмах.
В приміщенні школи знаходиться будинок дитячої творчості. Взагалі навчальний процес розрахований таким чином. Спочатку діти навчаються в школі, а потім вони йдуть займатися в гуртках. Таким чином діти постійно знаходяться в процесі навчання, вони покращують свою діяльність і вони розвиваються.
Гуртків дуже багато. Коли їх формували, враховували побажання учнів, тому діти розвиваються в усіх напрямках і обирають для дозвілля те, що їм до вподоби.
Я сьогодні згадала, як за часів моєї молодості було модно носити браслети з бісеру. І чим більше браслетів на твоїй руці в тебе було, тим моднішою ти була дівчиною в класі. А ще сьогодні я дізналася, що крім браслетів з бісеру можна робити ще й прикраси на голову. От такі от гарні віночки робляться саме тут, в Тростянецькій школі. І ви знаєте, діти тут дуже талановиті, вони дуже терплячі і вони роблять дуже багато всякої краси.
В умовах адаптивного карантину ми готові таки прийняти всіх п'ятсот дев'яносто п'ять учнів до нашої, до нашого опорного закладу. Е, Єдине, що ми будемо, е, в часі розводити діток і приймати до школи о восьмій годині і десь о восьмій тридцять старшу і середню школу, початкова о восьмій годині. Е, Ми задіємо всі в-, входи, аварійні входи, виходи і плюс центральний вхід.
А ми завітали до місцевого торгівельного осередку, який складається з декількох магазинів. В самому центрі міста є декілька однакових магазинів, в яких місцеві можуть придбати все для дому та осель. Їх власник є дуже соціально відповідальним бізнесменом. Він постійно підтримує громаду у бажанні розвиватися та покращуватися. Ще тут працює дуже багато жителів Тростянця. Власник цього бізнесу проживає теж в цьому містечку. Для нього Тростянець – це не просто місто, це його рідний дім. Власну справу розбудовувати він почав багато років назад, і завдяки сумлінній праці він здобув повагу в громаді та зміг стати досить успішним підприємцем.
Е, Підприємницькою діяльністю займаюся е, на теренах Тростянця з дев'яносто сьомого року. Допомагати громаді бути значущим е, В їхніх, в їхньому будівництві, в тому, що будується, ремонтується, ну, створюються нові е, інфраструктура, е, робочі місця. Ну, хочеться допомагати громаді.
Унікальною перлиною цього міста є Свято-Андріївська церква, яка є зменшеною копією церкви на Андріївському узвозі в Києві. Настоятель храму розповів нам, що ця церква була збудована за кошти мецената, а саме будівництво тривало дуже багато років.
Це храм Української православної церкви, який воздвигнутий в честь апостола Андрія Первозванного. Е, Закладений він був в дев'яносто дев'ятому році і е, збудований, можна сказати, сама споруда е, дві тисячі дев'ятий — десятий роки, а з, зі всіма оздоблювальними роботами завершений і освячений у дві тисячі п'ятнадцятому році.
Ми знайшли ту людину, яка доклала найбільше зусиль для будівництва храму. Ігор Хміль – відомий підприємець, меценат та керівник благодійного фонду. Саме з такими досягненнями він пішов у політику. Його метою було дати можливість громаді Тростянецького краю створити сприятливі умови для розвитку. Але сталося так, що він зробив дуже багато корисного ще й для покращення життя в усій області. Кожен в Тростянецькій громаді знає Ігоря Хміля, бо за багато років він зробив для міста та району багато гарних справ, підтримав чимало проєктів з розвитку благоустрою на території. Сьогодні він є заступником голови Вінницької обласної ради. Напередодні великого церковного свята нам пощастило зустрітися з ним в цьому храмі. Хоча від інтерв'ю пан Ігор відмовився, не на камеру розповів про те, як багато років він докладав чималих зусиль, щоб побудувати таке особливе місце. Розписи були зроблені майстрами з Почаївської лаври. Різьблений іконостас та архітектура потребували чималих зусиль та часу, але йому дуже хотілося відбудувати святиню. Біля церкви є фруктовий сад, який вже дає свої плоди. На прикладі цього саду стало зрозуміло, чому пан Ігор так любить своє місто. Ця людина всім серцем вірить, що кожна добра справа принесе в свій час плоди. Тому треба жити так, щоб кожен день ти робив хоча б одну гарну справу. Тоді ти проживеш недаремно своє життя. Тростянецькою громадою керує дуже мудра та вольова жінка Людмила Червонецька. За той час, коли села об'єдналися в О Т Г, їй вдалося напрацювати багато корисних проєктів. Це ремонти садочків та шкіл, ремонти будинків культури та закладів медицини. Пані Людмила стала тим очільником, яка почала спонукати владу, громаду та місцевий бізнес діяти разом на користь громади. Саме тому тут відбулися такі зміни в рекордні сроки. Це все нам розповіла дуже цікава працівниця селищної ради. Уявіть собі, вона працює секретарем з тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року. За тридцять три роки Наталя Вдовиченко побачила багато змін в громаді. Тому, коли ми спитали у неї, як змінилося життя після об'єднання, вона дала нам чітку та конструктивну відповідь, адже з огляду на її досвід роботи, вона є справжнім експертом в цьому питанні.
Найбільші здобутки – це розвиток і розбудова об'єктів соціальної інфраструктури: школи, дитячі садочки, парки, сквери, місця загального користування, дороги, водозабезпечення, водовідведення, все, що необхідно для життєдіяльності громади.
Ми багато говорили про можливості розвитку цієї громади, про зміни, які очікують цей край в наступні роки. І нам стало цікаво, а як на її думку, що необхідно сьогодні зробити на місцевому рівні, щоб ще покращити рівень життя в Тростянецькій громаді?
А бачення нашого майбутнього – це самодостатня громада, відкрита для інвесторів інновацій. Громада наша, Тростянецька громада, це агропромисловий центр Вінницького регіону, який виробляє екологічно чисту продукцію, є постачальником і експортером даної продукції. В нашій громаді живуть активні жителі, які знають, вміють і роблять все те, щоб громада розвивалася. І створюються для жителів нашої громади комфортні умови для праці, для навчання, для відпочинку і для виховання.
Чесно кажучи, нам дуже сподобалося в Тростянецькій громаді. Вона гостинна, вона інноваційна, вона креативна. Люди, які тут проживають, вони прагнуть позитивних змін і вони ладні для цього працювати. Ми би хотіли погостювати тут трошки довше, але нас знову чекають в новій громаді. Тому ми відправляємося в дорогу. До нових зустрічей!